Жорстоке поводження з тваринами не припиняється. Майже щодня у соцмережі публікують історії побитих, покинутих чи поранених тварин, яких рятують небайдужі люди. Лише за жовтень у ЗМІ набуло резонансу два випадки, що сколихнули закарпатців. На Берегівщині у селі Тросник тридцятип'ятирічний власник прив'язав собаку до мотоблоку та почав тягнути безпомічну тварину по польовій дорозі. Небайдужі місцеві мешканці надали першу допомогу травмованій собаці та викликали ветеринара. Зараз пес на лікуванні та поступово відновлюється.
Ми зреагували практично відразу, бо так само вечором були публікації, і зранку ми вже собаку забрали. Собака була в жахливому стані, рани глибокі, багато, око дуже травмоване і сама по собі була занедбана. Звичайно, наляканий, але, слава Богу, не агресивний і такий довірливий, тягнувся до людей, хотів сам допомоги. Ми е, обробили всі рани, зробили У З Д дослідження, взяли всі аналізи, наш лікар. Слава Богу, що не сильно були ушкоджені внутрішні органи. Так, були певні проблеми, але такі, що можна вирішити. Наразі собака виляє хвостиком, очко відкрилося, ранки заживають, апетит хороший, всім нам довіряє, всі ми його любимо.
З урахуванням усіх обставин на сьогодні в рамках слідства підозрюваному обрано запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання. Окрім цього, ухвалою суду на нього покладено ряд обов'язків. Зокрема, йдеться про те, що він, йому заборонено відлучатися з місця проживання без дозволу слідчого або прокурора. Він має повідомляти про зміну місця проживання, він має прибувати за першим викликом на вимогу слідства чи прокурора. Зараз триває подальше досудове розслідування.
У Мукачеві знайшли ще одну скривджену тварину. На відео ви бачите молоду, грайливу, добру собаку. Така вона була до того, як її знайшла безпомічну мукачівка Маріанна. Собака лежала на узбіччі після наїзду авто. З'ясувалося, що це не перша її травма. Рентген показав кулі в її тілі. Хтось стріляв у неї раніше. Наразі тварині потрібне дороге лікування й опікун, який подарує їй турботу та безпеку. Зоозахисники просять усіх небайдужих долучитися до збору коштів.
Я йшла в п'ятницю після роботи, десь о п'ятій годині вечора, зійшла з автобусу. Зазвичай я їжджу, йду по дорозі. Тут щось мене так дьорнуло, і я пішла попри, ну, там, попри ліс біля каналу. Е, пішла, йду, йду, і чую, щось скавунчить. Я розглядаю, а вона така от там в траві, трава вже жовта, і вона якраз змішується з тою травою. Я дивлюся, там ця коричнева бідна собачка, вона просто скавунчить. Я її давай звати до себе, вона не піднімається. Я їй дала їсти, вона відмовлялася, не їла. Тоді я бачила, що вона зовсім промокла, я ще стала в воду біля цього каналу. Я почала обдзвонювати в першу чергу в Ужгород в Петкари, куди не простояла з нею, там просиділа, ми разом були, дощ паде. Я не знаю, що робити, ніхто не віддзвонюється, люди всі не відгукуються, там були різні моменти. І паралельно З'єднувалася з дівчатами, що робити. Тоді мені порадили звернутися в чотири лапи клініку, домовилася з лікарем, з лікарем, лікар приїхав, оглянув собаку. Сьогодні зв'язалася з лікарем зі Львова, то він сказав, що приблизно операція така буде коштувати із реабілітацією десять днів сто п'ять тисяч гривень. Просимо небайдужих приєднатися до збору, щоб дати шанс собаці для життя.
У таких ситуаціях основний тягар відповідальності лягає на громадських активістів і ветеринарів. Саме ветлікарі часто бачать наслідки людського насильства.
Даний пацієнт потрапив до нас з ознаками вогнепалу. Є поражений спинний мозок в ділянці тазокрижового з'єднання з вираженим неврологічним дефіцитом. Також поломаний таз і складний багатооскольчатий перелом правої великогомілкової кістки.
Ці історії не випадкові. Зоозахисники щодня отримують повідомлення про жахливі випадки. У соціальній мережі Facebook діють десятки груп, куди люди надсилають фото та крики про допомогу для тварин міста. Зокрема, одна із таких груп «Лапки в долонях Мукачева».
Це просто група створена, де й учасники групи – це небайдужі люди. І адміністратори, вони не є волонтерами, не мають волонтерського посвідчення.
Мгм. Мгм.
Ми просто займаємось допомогою тваринам. Люди скидують фото. Допустимо, людина знайшла тваринку, вона потребує допомоги. Та людина, яка знайшла цю тварину, вона вже е, несе за неї певну відповідальність, і вона стає автоматично її куратором. Вона може самостійно вести цю тварину е, від А до Я, або вона може, допустимо, просити допомоги в нашої групи там фінансової чи допомоги там логістичної якоїсь, і ми вже їй надаємо цю допомогу. Дуже багато людей до нас звертається, вони нам скидують фотографії, локації тварин.
Це собака по кличці Цейра. Раніше блукала містом, але згодом їй знайшли родину. А це Пепе. Зараз живе з новою родиною в Угорщині. Також є випадки з кошенятами, яким знайшли власників. Проте, на жаль, є й такі, чиї долі залишилися скаліченими. Хоча завдяки небайдужим людям їм вдалося повернути здоров'я та шанс на життя.
Були такі моменти, що ми лікували за власні кошти.
Мгм.
Ну, просто було таке бажання. А коли дуже важкі тварини, там онкохворі або після Д Т П, ми розуміємо, що це екстрений випадок, тварину потрібно відвести в клініку, ми її відвозимо. Лікар її оглядає, говорить діагноз, і вже після цього ми викладаємо збір коштів. Відкривається монобанка, вона йде повністю прозора, де людина може бачити, скільки там коштів, повністю бачити дебет, кредит, як то кажуть, кінцеве сальдо, це все відкрито. У нас зараз є одна собачка, вона лікується в клініці Лакі. Її знайшли на вулиці Івана Франка. У неї була величезна пухлина, кілограм чотириста грам.
Робили операцію, але, але ми відкрили збір вже перед тим, як тварину вести в клініку. Чому ми так вирішили робити? Тому що багато людей скидуть фотографії, багато людей просять допомоги. Ми беремо тварину, ми веземо в клініку. Коли починає тварина проходити лікування, люди зникають.
Жорстокість щодо тварин не виникає раптово. Це наслідок систематичних прогалин. В Україні досі бракує комплексної державної політики в сфері захисту тварин. Безпритульні собаки розмножуються на вулицях, оскільки немає загальної програми стерилізації та реєстрації домашніх улюбленців. Місцеві громади часто не мають притулків або ресурсів для їх утримання. У результаті відповідальність за все лягає на плечі волонтерів і небайдужих громадян.
Ситуація в місті Мукачеві з безпритульними тваринами дуже плачевна в зв'язку з тим, що їх дуже багато, так як люди не стерилізують вчасно своїх тварин, свій домашній приплод, вони просто кожного дня викидають в коробках цих цуценят або маленьких кошенят, або навіть дорослих вже котів. Дуже часто ми спостерігаємо в групі в Фейсбуці про те, що люди пишуть: ми виїжджаємо за кордон, нам ніде подіти тварину, будь ласка, хтось заберіть. Ну, звісно, якщо людина виїжджає, тварині не вчасно знаходить е, нове місце проживання нових господарів, то що тварина опиняється де? Звісно, на вулицях. Мукачівський притулок для тварин у нас є один, там лише для собак. Для хвостиків, собачок, для котів міста Мукачева притулків нема жодного, ні державного, ні приватного. Ситуація в притулку з собачками, е, ну, не можу сказати, що вона критична. Собак там є, їх там десь понад сімдесят собак, вони забезпечені їжею. Притулок – це може бути така е, тимчасова станція, поки ми шукаємо родину для е, тварин. Нас влада підтримує, коли ми до них звертаємося. В нас були зустрічі е, в, з владою, з представниками владою. Вони йдуть нам на деякі уступки, але в зв'язку з тим, що у нас в Мукачеві нема створеної громадської офіційної організації або благодійного фонду, то вони, звісно, не можуть нам допомогти в тій мірі, в якій би ми це хотіли отримати.
Хоча закон і передбачає кримінальне покарання за жорстокість, на практиці винні дуже рідко несуть реальну відповідальність. Така безкараність продовжує нову хвилю насильства.
Жорстоке поводження з тваринами є протиправним діянням і, звичайно ж, у в українському законодавстві передбачена за це відповідальність. Відповідальність передбачена як адміністративна, так і кримінальна. Якщо говорити про адміністративну відповідальність, то це є стаття вісімдесят дев'ята Кодексу України про адміністративні правопорушення, І санкції в цій статті передбачені такі, як штраф у розмірі від трьох тисяч чотирьохсот гривень. Так само це може бути арешт до п'ятнадцяти діб, і, і в тому числі, якщо правоохоронці вважатимуть, що тварині загрожує подальша якась небезпека у цього господаря, вони можуть застосувати таку санкцію, як вилучення тварини від порушника. Якщо говорити вже про більш грубі правопорушення, то йде мова про кримінальну відповідальність. Це у нас стаття двісті дев'яносто дев'ята у Кримінальному кодексі України. Тут вже, звісно, покарання більш жорсткі, тут вже може бути як обмеження, так і позбавлення волі, і максимальний термін – це до восьми років. Тобто ця стаття – це коли вже наносяться тілесні ушкодження тварині або такі ушкодження, які призводять до смерті тварини.
Країни, які подолали цю проблему, впорядкували обов'язкову реєстрацію, стерилізацію тварин, контроль розмноження та підтримку притулків. Це не питання грошей, це питання ставлення. Зоозахисники не просять багато, вони просять не бути байдужими. Собаки з Берегівщини та Мукачева живуть тому, що хтось не пройшов повз. Одне просте рішення виконало роль шансу, і таких шансів потрібно набагато більше. Жорстокість можна зупинити лише тоді, коли кожен з нас відчує відповідальність і скаже «мені не все одно».